Вітаю! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами розглянемо, які теплові явища відбуваються під час процесу розчинення. Під час утворення гідратів теплота виділяється завдяки утворенню нових міжмолекулярних зв'язків між частинками. А під час стадії руйнування кристала поглинається. Енергія витрачається на руйнування зв'язків між частинками в кристалі. Залежно від сукупності теплових ефектів, на двох стадіях процес розчинення відбувається з поглинанням або з виділенням теплоти. І так ми розбираємо, що ж відбувається, коли теплота поглинається. Якщо на руйнування кристала витрачається енергії більше, ніж виділяється під час гідратації, то розчин охолоджується. І так, я беру амоній хлорид, додаю до нього воду і поступово ми починаємо перемішувати. Так, що під, під час зараз розчинення відбувається? Колба, ви бачите, вона запітніла. Чому? Тому що починає охолоджуватись розчин. Може поглинатися стільки теплоти, що може до цієї колби примерзнути скляна, скло можна, може примерзнути. Зараз побачимо. Запітніла, ви бачите? Бачимо результат. Предметне скло примерзло. Якщо під час гідратації енергії виділяється більше, ніж витрачається на руйнування кристалічних граток, то під час розчинення речовини теплота виділяється і розчин нагрівається. І так, ми візьмемо сульфатну кислоту. Ось ми беремо сульфатну кислоту.
Як правильно розчиняти? Спочатку треба в пробірку налити трошки водички, а потім по краплинкам наливаємо сульфатну кислоту. Густина сульфатної кислоти більше, вона поступово осідає на дно пробірки. На перший погляд ми зараз нічого не бачимо, так? Але я зараз попробую пробірку. Ось вона дуже гаряча пробірка, тому що виділяється велика кількість теплоти.